Льюїс Гамільтон, який у 2025 році покликаний перезапустити чемпіонські амбіції Ferrari, несподівано для багатьох опинився у центрі найгарячішої драми літньої паузи Формули 1. Перехід британської суперзірки мав би стати гарантією стабільності для Скудерії після відходу Карлоса Сайнса. Проте за 8 місяців лідер нової Ferrari так і не втілив на трасі тих мрій, що їх вкладала у нього команда Маранелло, і черговий виток інтриг змістив увагу з боліда на особисту енергетику легенди. Після низки кваліфікаційних та стратегічних осічок Гамільтон змушений був відверто визнати: пристосування до нової ворожої реальності йде повільніше, ніж очікувалось. Найбільш болісним став провал на Хунгарорінг, де пілот Ferrari вилетів з Q2 через нестабільність задньої частини машини. А після фінішу Льюіс не стримав самокритики. «Почуваюся абсолютно нічим. Така моя роль у команді, якщо не можу дати результат». Проте найбільший резонанс викликала його містична заява: «У Ferrari є те, що відбувається за лаштунками». Фраза стала хітом у паддоку. Про що йдеться, відкрито не сказав ніхто. Але джерела припускають, щось активне йде не лише у технічному департаменті. Джонні Херберт, колишній пілот Формули 1 і нині затребуваний аналітик, вважає такі коментарі важливим сигналом і потенційною ознакою кризи довіри між топ-гонщиком та керівництвом. Для британського експерта амбіції Ferrari залишаються під питанням. Я не знаю, що має на увазі Льюіс, кажучи про закулісся, але це може бути індикатором для переговорів про зміну пілота. Можливо, команда дала зрозуміти, якщо не буде прогресу, на випадок провалу готуємо резервний план для наступного року. Херберт прямо говорить у розмові з міжнародними ЗМІ: у випадку, якщо нічого не складеться для Ferrari та Гамільтона, можливо, час для розставання настав. Ця чутка ще більше розігрівається через те, що діючий контракт Гамільтона з Ferrari закінчується у кінці 2026 року, але атмосферу навколо Скудерії вже зараз напруженою називають італійські інсайдери. Поза розлученням по-англійськи одним з варіантів називають навіть гучне повернення Карлоса Сайнса. Колишній партнер Леклера і командний гравець Ferrari після складного старту у Вільямс не зник з радарів топ-команд. І в короткому інтерв'ю Сайнс не відкинув можливості повернення до Маранелло, якщо з'явиться шанс. «Можливо, так», – з посмішкою відповів іспанець. Ці слова лише підливають олії у вогонь, адже у роки, коли Ferrari не впевнена ні у стабільності боліда, ні у довірі між пілотом і командою, варіант із камбеком перевіреного бійця виглядає цілком раціональним. Херберт підкреслює, Карлос добре показав себе поряд з Леклером у Скудерії, У Вільямс складно, але ми вже бачили, що він здатен боротися у Ferrari на рівних із Чарльзом. Таким чином, у разі провалу переговорів із Льюісом червоні можуть повернути того, хто добре інтегрований у корпоративну культуру і знає, як працює італійський штаб. Водночас повне злиття Гамільтона з Маранелло, схоже, не відбувається і через різницю у стилях спілкування, культуру та роботу з даними, що вже стало темою для глибоких аналітичних розглядів у ЗМІ. Британський підхід до інженерії, який передбачає відвертість, самокритику пілота і гнучкість усередині департаментів, часто суперечить закритій корпоративній ієрархії Скудерії. Всередині самого паддока ширяться розмови, що команда ставить під сумнів відкритість Гамільтона. Часті технічні наради переростають у суперечки, а інженери не завжди готові підлаштуватися під непрогнозований запит топ-гонщика. Дане міжсезоння також ускладнюється речами поза трасою. Якщо Ferrari і вирішить піти на розрив із Гамільтоном, варіацій нових підписань зараз обмаль. Позицію Верстапен заблоковано довгостроковим контрактом із Red Bull, а джокером лишається саме Сайнс. Але навіть у разі суперсенсації питання повної довіри, боліда або моментальної адаптації нового пілота є дуже гострим. Ситуація обтяжена й тим, що сезон 2026 стане першою гібридною революцією, і кожен стратегічний крок має відповідати сценарію перемоги вже сьогодні, а не у перспективі ще одного десятиріччя. Як далеко зайде невдоволення Гамільтона – питання номер один для всієї Ferrari і усього автоспортивного світу. Чи зможе Скудерія перебудувати внутрішню комунікацію, знайти компроміс між зірковим підходом Льюїса та італійською традицією, або ж F1 стане свідком історичного камбеку Карлоса Сайнса під червоним прапором вже наступного сезону? Чекаємо на вашу думку в коментарях, а також підписуйтеся, щоб першими отримувати топ-аналітику та найгарячіші інсайди Формули 1.